Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, кому ж 100% потрібен PESEL УКР, а кому він не потрібен. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на канал і прокоментуйте. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на сервіс TransferGo. Це для тих людей, які зараз шукають можливість переказати кошти з Польщі та Європи в Україну. Завантажуйте сервіс і вже хоч зараз переказуйте кошти. Часто запитуєте: Саша, я зараз заїжджаю в Польщу, заїхав, заїхала в Польщу, перебуваю в Польщі, але не маю PESEL УКР. Чи потрібен він мені взагалі? Для чого він мені потрібен? Можу я його не робити? Є люди, яким треба його зробити, є люди, яким не потрібно. Для людей, які заїжджають в Польщу по діючому безвізу, тобто маєте дні по безвізу, по діючій візі, маєте дні по візі, маєте карту побиту, діючу. Він не потрібен, якщо ви не збираєтеся подаватися на 500+, на одноразову допомогу, йти до безкоштовної медицини, не хочете, щоб вам продовжили перебування в Польщі. Тобто, якщо у вас безвіз закінчився, ви виїхали. Почекали в Україні 3 місяці, знов заїхали. Тобто користуєтеся наявними коридорами, не перелімічуючи, не протерміновуючи їх. Тоді вам PESEL УКР не потрібен. Ну, тобто віза закінчилась, ви виїхали, як і було колись. Карта побиту закінчилась, ви подалися на нову. Не протермінували. Тобто PESEL УКР вам тоді в тому випадку не потрібен. Їдете на роботу до друзів, до знайомих з діючими документами, PESEL УКР не потрібен. Але для людей, в яких безвіз закінчується, в яких віза закінчується, карта побиту закінчується, люди хочуть подаватися на 500+, на одноразову 300+, потрібно скористатися медициною і багато-багато інших додаткових плюшок, яких надає Польща для українців зі статусом УКР або з тимчасовим захистом, то PESEL УКР обов'язково потрібен. Він так само потрібен для того, щоб встановити Дія.ПЛ і М-обиватель, для того, щоб при протермінуванні ваших документів не робити нових, але мати можливість перетинати кордон в ту чи іншу сторону. Тобто, підсумовуючи, маєте дійсні документи, вам не потрібен статус УКР або статус уходця, як він називається в Польщі. Вам PESEL УКР не потрібен. Якщо ж ви хочете мати статус УКР, статус уходця, вам потрібен перетин кордону при протермінованих документах і багато-багато інших додаткових плюшок, вам PESEL УКР 100% потрібен. Без нього вам це все не вдасться. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую за те, що додивилися. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!